Вітаю тебе з поверненням. Це що? Це Watch Dogs два, дійш- дійшли мої руки після проходження першої частини, нарешті і до другої. Тут вони прямо з інтерфейсом тут помішалися на цій. Видно, видно, що вже підійшли трошки по-іншому. А я б сказав би, що після цього юбіки зробили роботу над помилками, і тепер це абсолютно інша гра. Якщо перший Watch Dogs рекламували прямо цілими пререндерами, то тут в рекламній кампанії використовували тільки виключно кадри ігроладу, ігрового процесу, геймплею і так далі. Там. Показують якогось термінатора. Прес О. Чи пов'язане воно буде з першою частиною, чи ні? Здається, що трошки буде.
Consider this your DedSec initiation, Retro. Your mission, should you choose to accept it, is to bypass Blume security doors and get inside. Then find and erase your personal C T O S profile.
Whatever they have on me, it's all bullshit. And I'm sick of getting harassed for it.
Відразу,
All the more reason for a purge. We'll be watching.
Try to keep up.
By the way, we put this playlist together to set the mood. Hope you like it.
відразу скажу, що Ейден Пірс мені заходив більше як головний герой. Е, можливо, я і цього полюблю. <laughs> Так сказав, як наче я вже не люблю його. Е, чекай. Що ти мені в сеттінгу поставили? Вимкни. Ласка. Прямо інтерфейс вони зробили цього разу. <laughs> Я сфоткав. Так, а, а як? Я можу його тихенько ви... Так, не під... Е, чув я, що вони зробили її казуальнішу. Та він он блін, а... У мене є чим? <laughs> А ні, у нього там якесь саморобне, якийсь тайзер. Притул підійду до нього. У мене асасин, нічого не знаю.
Ну, видно, що анімації тут е, набагато красивіші. От що-що, а анімації мені прямо подобаються. І фотки всі. Далеко стріляє? Даю гроші. А воно відновлюється з часом. Там це читерно. Слухай, це прямо от набагато легше тоді. Двері зайти не кидав я. Він не він кидає взагалі. А ось, типу. Там щось. Графічно вона трошечки хіба краще за першу. Але знову ж таки, е, анімації рішають. От, по ці ті пашки всі. Прямо дуже сильно. Це зробили тепер на середню книгу. Можна я переназначу відразу? А! А де переназначить? Ой, Japanese. Серйозно, у них різні. А. Роз. <laughs> Це воно. Всяка мені не подобається, я напевно. А є? А є.
І оце вони красивіше зробили. Цікаво, чи механіка та ж сама лишила. Механіка хакінгу, покажіть мені. Взагалі її не було. Ха-ха, сальтухи крутить. Так, анімації прямо рішають всі.
You're wasting your time. He's not in.
Gotcha.
So that's him.
He's got a gun. Is that a problem?
Well, problems are why you keep me around, right?
Time him. I'm curious.
Too late. He's in.
Already?
Don't say I don't know.
I have no idea.
Nuh-uh. No synonyms either. Give me a real answer.
I'm just not that into aliens or video games.
It's not just any alien. It's...
Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? What? Oh, God. Oh, God!
Лупить всіх кулькою на цьому.
It's Retro.
О, вони тепер дивись.
The home domain awareness hacker? That Retro?
Yes. We told you that already?
Yeah, I never listened.
Та музяка дуже дурна. В першій частині музяка була прикольна. І як же я пройду, де мені взяти ту? А він автоматом присідає. А. А, в нього, диви, окремий цей є. <clears throat> Ем. Здається, з згладжуванням тут проблеми. Мені треба підкрутити щось. Собі дозволити. <laughs> Давай я зразу зроблю так, та й. Ні, все одно якась гострі покопи. Може, це просто гра, типу.
So what's his deal?
He was raised in Oakland, but was born in...
Пенька.
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec I R C, and he's got cred.
Власне.
Figured we'd give him a test drive.
On the hardest difficulty.
Балували.
Nobody's been able to delete their C T O S profile before.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Балували, Дмитро. Здоров. Я асасин. <laughs> Тишком-нишком. Вона якось з асасинами, до речі, і пов'язана, по-моєму. Радже пам'ять.
He's done this before.
C T O S tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so...
He's done time?
Community service, not enough evidence, just the word of C T O S's predictive algorithms. But once in the system...
Always in the system.
Holy shit. <laughs> He went for it.
He won't have much time before the backups kick in.
На проблему. Я все-таки червоне мені не подобається. Червоне. Будь ласка. А, я тікаю. Як тікать? Е. Е, це катсцена.
He's going in the hot aisle.
It's at least one hundred twenty degrees in there.
Give the man props. He's going the mile.
Я думав, він туди і втіче, але ні. Кот. Там щось плакав.
He's in the system.
Nobody's gotten that far. This is like the secret cow level.
Я втік.